Мдам, рахунок 10-0 на користь команди суперника. Серйозна загроза нашій команді. Але не все ще втрачено, в кінці кінців триває лише третя хвилина матчу. Який тест є критерієм для виписки з психлікарні? Ну, ми набираємо повну ванну води, кладемо біля ванни маленьку ложечку і велику кружку і просимо звільнити воду з ванни. Ну, будь-яка нормальна людина візьме кружку. Взагалі-то ні. Будь-яка нормальна людина просто візьме і вийме пробку з ванни. А, знаєте, в мене тепер є сумніви щодо вашої адекватності. Я прийшов. Чому так пізно? Ти час бачив? Так я ж цей бабусю через дорогу переводив. А, ну тоді молодець. Ось тримай цукерку. Дякую. Ми з Сергієм переводили бабусю через дорогу. Добрий день. Молодці, хлопці. Тримайте по цукерки. Тримай. Тримай. Дякую. Дякую. Ось бачиш, спрацювало. Ми всім класом переводили бабусю через дорогу. Усім класом? А навіщо так багато людей? Ех, просто бабуся не хотіла переходити та чинила опір. Який тест є критерієм для виписки з психлікарні? Ну, ми набираємо повну ванну води, кладемо біля ванни маленьку ложечку і велику кружку і просимо звільнити воду з ванни. Ну, будь-яка нормальна людина візьме кружку. Взагалі-то ні. Будь-яка нормальна людина просто візьме і вийме пробку з ванни. А, знаєте, в мене тепер є сумніви щодо вашої адекватності. Що це в тебе з обличчям? Учора ходив в тренажерний зал, хотів себе у форму привести. При чому тут тренажерний зал? Що з обличчям? Так у цьому залі вчора один качок гирю упустив. Тобі на обличчя? Ні, собі на ногу. Ну а з обличчям то що? Я просто сміявся. А, то ось воно що. Звинувачуваний, коли ви знайшли чужий гаманець? 1 червня. Ви розумієте, що як тільки ви його знайшли, ви повинні були віднести його в поліцію. Та я розумію, просто того дня з поліції нікого не було. А наступного дня? А наступного дня в гаманці вже нічого не було. Ну як віддавати пустий гаманець?